Доброго часу доби! З вами на зв'язку Руслан Юрків, незалежний фінансовий консультант. Із цього відео ви дізнаєтесь про 15 правил, за якими живуть багаті люди. Тому рекомендую взяти лист А4 та записати ці правила. І не лише тільки записати, а й дотримуватися їх для того, щоб збільшити ваші доходи та досягти фінансової незалежності. Також рекомендую це відео дивитися до кінця, так як по закінченні на вас очікує дуже вигідна пропозиція від мене та нашої команди. І так, перше правило багатих людей – це взяти відповідальність на себе за своє життя. Бідність виникає, якщо ухилятися від відповідальності. Батьки не відповідають за ваш успіх, і ви, тільки ви можете зробити себе багатим або бідним. Якщо ви вже бідні, визнайте це і візьміть на себе відповідальність вибратися з цього болоту. Наступне правило багатих людей – вирішуйте проблеми відразу. Кожна ваша проблема повинна вирішуватися в найкоротший термін. Зазвичай тоді потрібно найменшу кількість зусиль для вирішення цієї проблеми докладати і менше роздумуйте, більше робіть. Наступне правило – знайдіть себе і свою справу. Про це ми говорили в одному з попередніх відео і давали вам рекомендацію надати відповідь на такі два питання. Чи отримуєте ви задоволення від роботи або бізнесу, яким займаєтесь, і яку цінність ви даєте людям, коли займаєтеся даним фахом, да, що ви несете людям. І так, цю глобальну помилку допускають 90% людей і потім скаржаться, чому вони отримують мало грошей. Справа в тому, що якщо ви займаєтеся справою, яка не приносить вам задоволення і яка не несе цінності людям, то ваші надходження грошей в ваше життя буде таким самим мізерним. Якщо ви подивитесь навколо, то всі багаті люди, вони займаються тим, чим їм подобається, тією справою. Перечитайте безпосередньо всі автобіографії людей, да, перегляньте фільми, і ви побачите, що в своєму роді вони були фанатами і є фанатами своєї справи. Тому до тих пір, поки ви не виправите цю помилку, гроші в ваше життя не будуть надходити в тому обсязі, в якому вам потрібно.
Наступне правило: працюйте тільки на себе. Відкрийте свій власний бізнес. Припиніть працювати на когось. Навіть якщо ви зараз найманий працівник, то слід пам'ятати, що ви теж бізнесмен, і ваш бізнес – це кар'єра в чужому бізнесі. Будуйте свій бізнес паралельно з основною роботою, але визначіть той день, той рік, коли ви відкриєте свою власну справу. І крок за кроком йдіть до реалізації цієї цілі. Наступне правило: дайте людям максимально багато цінності. Якщо ви збираєтеся мати гроші, дайте людям багато цінності та користі, і вони самі принесуть вам гроші. Більше цінності – більше грошей. Але будь-яку цінність необхідно рекламувати і просувати. Наступне правило. Розвивайте свої амбіції. Ваш мозок вирішує ті питання, які ви йому задаєте. Давайте йому такі установки і такі задачі у вигляді заробітку в 10 тисяч доларів в місяць. Зрештою, він знайде рішення. Мінімум 10 тисяч доларів на місяць. Можна більше, менше не можна. Наступне правило – розвивайте партнерські зв'язки. Гроші до нас приходять через інших людей. Люди – це найцінніший ресурс, який дасть вам все – знання, ідеї, інструменти та гроші. Наступне правило. Оточіть себе сильними та успішними людьми. Бідне оточення практично завжди тягне вас в бідність. Якщо навколо вас небагаті люди, вони зроблять тебе теж небагатим. Бідне оточення робить тебе бідним. Вони обов'язково поділяться своєю мудрістю, яка зробила їх бідними. Контролюйте якість свого оточення, спілкуйтеся з успішними і оптимістичними людьми. Наступне, вивчайте біографії і думки найбагатших людей у світі. Читайте книги Річарда Бренсона, Білла Гейтса, Роберта Кіосакі. Рекомендую до прочитання першу книгу Річарда Бренсона «До біса все, берись і роби». Вона вас вирве з цього кола бідності. Наступне правило – вчіться у кращих. Сьогодні вже недостатньо читати книги, необхідно навчатися. Це постійно потрібно робити. І лише тільки ті, хто навчається, здатні керувати результатами. Знайдіть найкращого експерта, найуспішнішого в вашій галузі, заплатіть йому Гроші, які ви рахуєте нібито зараз шаленими, і повірте мені, вони вам повернуться в 10 разів більше. Мрійте. Мрії – це головне джерело успіху вашого життя. Хочете стати багатим? Починайте мріяти просто зараз. Людина починає вмирати, коли перестає мріяти. Мрії надихають вас на дії і залучать всі необхідні ресурси для досягнення. А так як ви знаєте, в одному з попередніх відео всі ваші мрії потрібно переводити в ціль. Щоб дійсно це вас мотивувало, щоб ви бачили і знали ту суму грошей, яку ви повинні заробляти в своєму житті. Щоб ви бачили, заради чого ви ходите на роботу та заради чого ви ведете бізнес. Тому мрійте. Наступне. Зменшуйте свої пасиви. Все, що забирає гроші, це пасиви. Проведіть аналіз своїх витрат і уріжте все, що тільки можна урізати. Проживіть 3 місяці на 50% зі своїх звичайних доходів. Ви здивуєтеся, як мало потрібно людині для життя, а як багато грошей йде даром. Направте всі сили на те, щоб розпочати вести свій облік доходів та витрат. Направте всі сили на зростання вашого капіталу. Наступне правило. Нарощуйте свої активи. Якщо у вас мало грошей, треба робити бізнес. Якщо грошей немає зовсім, теж потрібно робити бізнес. Але швидше. Шукайте проблеми, з якими стикаються люди, і пропонуйте шляхи їх вирішення. І на цьому будуйте ваш актив. Вирощуйте ту курочку, яка буде нести вам золоті яйця. І тут ми доходимо до наступного правила. Створюйте пасивний дохід. Шлях до багатства лежить через пасивний дохід. Дохід, який приходить до вас незалежно від ваших зусиль. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Поки ви можете заробляти гроші, створюйте джерело пасивного доходу і живіть собі потім на втіху. Наступне правило. Дійте. Це використовуйте правило 72 годин. Якщо у вас з'явилася гарна ідея, зробіть перші кроки для її досягнення за перші 72 години.
Тільки дії приносять бажані результати. А для того, щоб вся інформація, яку ви отримали, не була лише тільки інформацією, рекомендуємо прямо зараз отримати готовий інструмент та покрокову відеоінструкцію, яка дозволить вам досягти фінансової незалежності. Це ексклюзивний та революційний продукт в сфері управління особистими фінансами. Прямо зараз під даним відео натисніть на надпис «Ознайомитися зараз», перейдіть на сторінку, прочитайте та перегляньте відгуки людей, які вже придбали і почали застосовувати на практиці та отримувати результати. Зараз ви отримуєте дуже вигідну пропозицію, тобто ви можете придбати електронну систему та відеокурс з хорошою знижкою. Тому дійте прямо зараз, не відкладайте на потім.